До проблем зі світлом та водою призвела масована атака по Дніпропетровській області. Над областю збили 7 ракет та 14 безпілотників. Окупанти цілили по енергоструктурі. Міська влада Дніпра закликала жителів частини районів запастися водою. Повністю відновити централізоване водопостачання планують до 9-ї вечора.
Зараз з нами на зв'язку Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вас вітаємо. Звичайно, хочемо запитати, де зараз зосереджені рятувальники, якщо йдеться про подолання наслідків вчорашнього вранішнього обстрілу. І також хочемо вас перепитати інформацію Держекоінспекції, які заявляють про те, що після удару по Дніпрогес стався масштабний витік нафтопродуктів у річку Дніпро. Але скільки саме потрапило у воду, поки що процеси тривають. Цікаво, чи долучаються до цих процесів екологи Дніпропетровщини і екоінспектори?
Бажаю здоров'я. Так, через масовану ворожу атаку в області пошкоджені енергооб'єкти. Наразі зачепило і цивільну інфраструктуру. В місті Дніпро ушкоджено 8 багатоквартирних будинків, а також 6 приватних домоволодінь. Ушкоджені переважно фасади та вибиті вікна. Також вибуховою хвилею пошкоджений один медичний заклад, 3 навчальні заклади, серед них один садочок. Також пошкоджена теплотраса.
Скажіть, будь ласка, скільки людей зараз працює над відновленням, зокрема світла, які прогнози щодо відновлення і чи забезпечений регіон генераторами?
Наразі в області залишається без світла близько 220 тисяч абонентів. Зокрема, в місті Кам'янське це 75 тисяч абонентів, в місті Павлоград 15 тисяч абонентів, в місті Дніпро близько 3,5 тисяч абонентів та в місті Кривий Ріг 26 тисяч абонентів. Так, всі об'єкти критичної інфраструктури, всі наші заклади, також медичні установи забезпечені альтернативними джерелами живлення. Наразі в області розгорнуто більше 1300 пунктів незламності. Люди у разі потреби можуть отримати відповідне живлення і відповідну допомогу.
А яка ситуація, скажіть, з водопостачанням і теплом?
Наші енергетики працюють.
Я все-таки повторю своє питання щодо витоку нафтопродуктів, про що заявляє Держінспекція. Тобто ви берете забори води, і ваші екоінспектори, вони працюють, як зараз заміри відбуваються, і чи відбуваються, чи є на те руки?
Так, щодо водозабезпечення. Наразі ми відновлюємо водозабезпечення і подаємо воду в мережу по місту Кам'янському і місту Дніпру. Питань і проблем немає в цьому. До кінця поточної доби буде відновлено постачання водою. Що стосується Теплопостачання у нас є проблемним питанням по місту Павлограду. Залишається близько та місто Павлограду, перепрошую, та району Павлоградському залишається близько 100 тисяч абонентів. І ще й одне є проблемне питання – це 65 квартирних будинків близько залишається в місті Дніпро. Це в одному із жилмасивів, також без теплопостачання. Аварійні бригади працюють в посиленому варіанті для того, щоб відновити централізовану послугу нашим жителям та відповідно подати теплопостачання.
Яка допомога зараз від Дніпропетровської обласної військової адміністрації тим людям, які лишилися житла, даху над головою, які в них зараз на даний момент потреби? І чи планується, можливо, подальша евакуація людей в більш глибші та безпечні райони? Хоча ми бачимо, що немає безпечних зараз місць в Україні. Ця нічна атака показала, що може постраждати будь-який куточок або через шахед, або через ракету.
Наразі працюють відповідні комісії, які визначають ступінь збитків для того, щоб компенсувати людям. На даний час заявок на відселення не було. У разі необхідності ми готові забезпечити всіх наших жителів відповідним житлом. В цьому питань немає.
Угу.
Дякуємо вам за те, що вийшли до нас на зв'язок. Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дякую.